Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 2 на 2, 15 хвилин миру, 5К ресурсів. Попередня гра, де, в принципі, я виграв <laughs> завдяки моєму союзнику. Ну і, в принципі, я щось робив таке, щось важливе. Ось. Але там був, проти нас грав із 1000 перемог. А тут проти мене грає 2000 перемог. Це буде прям цікаво, але я думаю, так легко, як було там, вже не буде. Ну, не те, щоб там легко було, там було, я б сказав, навіть дуже цікаво. Я все ж таки знайшов шпаринку і туди, скажімо так, довбав. Так, 1000. Щось протупив дуже сильно. Так, йдіть сюди. На золото. Так, а ви золото будете будувати? Чи ні? Чи золото у нас для слабеньких? Так, дві. Якщо зможу. Угу. Іди все ж таки нагору. Так, робимо. Ще одну. Ага, так, знайшли золото. Ти тут золото знайшов, не знайшов, тоді повертайся. Так, зробимо. До речі, о, є. Золото spotted. Беремо сюди одного. І ось так. Сюди. І ось так. І не стріляйте. Так, 3, тут у нас 2. Всі робляться. Всі робляться. Не стійте. Копальня 3. Копальня повинна бути 5. Тому що... Що? Ну, тому що у нас копальні всі молодці. Давайте, йдіть 4, там 2. Нам треба ще 2. 3. Yes. Всі копальні зроблені. Ага. Дякую, що стоїте. Дуже цікаво. Робимо огляд. От, скажи мені. Ось так і ось так. Можна ж? Я ж впевнений, що можна. Один сюди вже йде чи ні? Ну, пошлемо ще одного. Станемо ось так. Станемо ось так. Чекаємо 5000 їжі. Поки виставимо.
Угу. Так. Ого. Багато треба вставляти. Здається, нашого засланця зверху привітали, якщо можна так сказати. Угу. Так. Іди, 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 я думаю, не повинні його зачепити. Стань тут. І ще 5000. Нарешті. Це така швидкість у вас просто неймовірна. Чи що ви взагалі не... Це в мене просто вони стояли, чи мені здавалось? Я щось затупив дуже сильно. А, не поліпшив. Ну так, ну навіщо мені це потрібно? Поліпшувати. Поліпшення для слабеньких. Давайте це зруйнуємо. Ого, це я трошки раніше його. Тут прям знаходиться прям позаду. Скоріше він його побачить, тому що його важко не побачити. Давайте 1700, ось так. Зробимо. Ще на копальні. Давайте спробуємо, знаєте що? Через кінноту. І на дерево. Там подивимося, як нас це вийде. Ще на вугілля. Що у нас тут? Залізо і вугілля. Так, поліпшення. Це я прям туплю по жорсткому. Давайте сюди, сюди, сюди і сюди. Кіннота. Так, на дерево. Камінчика нам, в принципі, не потрібно багато. Будуємо ще одну. Знову на дерево. Тому я, мабуть, камінчик зараз апати не буду. Залізо. Вугілля. Повинно вистачати на дерево. Золото 3650. І золото, в принципі, повинно вистачати. Не того. Сюди. Що у нас тут? 10 тисяч каміння. Супер. Давайте. Добувайте нам.
Сюди. Що у нас ще є? Копальні які. О, залізо. Копальня залізо. Дякую, що стоїш на копальні. Молодець. Будуємо ще одну стайню. Що у нас тут? Вугілля 8-2. Поліпшувати нам треба одне вугілля. А чого у нас вистачає їжі? Їжі. Давайте два рази зробимо вугілля. Угу. Дерево можна за дерево вже поліпшувати. Давайте зробимо на 500 вугілля. Залізо. Поїхали. Поліпшення. Там сюди поліпшення. Так. Можна, в принципі, не таке велике будувати. Але якось ось так. Угу. Ну, чому? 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 Скажіть? Що вам так погано? Ось так і ось так. Ідіть, будуйте. Сюди. Оп. Таке відчуття, що не йдуть на 3. Поліпшення знову зробимо. Лізе ще вугілля. Де вугілля поліпшення? Сюди. Іди сюди, вугіллячко. Є. Поліпшення. Ось так. Супер. Давайте зробимо ще одне. В принципі, ось так. Ти один. А що це? Здалося. І так. Ось так робиться. Боже, у нас з їжею прям проблемантус. Проблемантус нам не потрібен. 3. Так, поліпшення хоч якесь зробимо маленьке. Що у нас там дві? Побачив мене все ж таки. <laughs> Це було. Думав, що не побачить. Ну, буває. Так. Знову на їжу. Давайте сюди зробимо дипломатичний все ж таки. А сюди можна? А потім на дерево вже йдіть. Я вам дозволяю. Так. Дойти звідси. Ну, за хвилину, в принципі, можливо, і встигнуть.
Якщо будуть будувати нормально. Зробимо 20 казачків. Завжди будуть в нагоді. Так. Каміння. Вугілля. Ну, в принципі, можемо на каміння відправити. Тут у нас що? 1500 вугілля. Золото 500. Угу. Так. Золото, залізо. Залізо 500. Залізо 3000. Хоча б перше нам зробити поліпшення можна було б раніше, звісно ж. Так, рундашири. Сюди йдіть. Так, два. Сюди по одному. Сюди. Сюди. Будуйте. З іншої сторони також. Угу. В принципі, можна спробувати зробити швидкий рейд. Стоїш, не стій. Ось так зроби. Давайте нам з їжі, в принципі, спробуємо. І потім знову на їжу. Ось понизу. Ідіть сюди, ідіть сюди. Так. Ви закрийте. Угу. Захопіть. Оп. Єс. Ще одна нація. Угу. В принципі, оп. Давайте поставимо сюди. Так. Зруйнуємо. Ні-ні-ні. Біжи на гору. Потім туди. Так, швидкострільність є. Добудовують як можуть. Давайте, в принципі, зробимо на всякий випадок ось так. Угу. Стійте. Будуйте. Угу. Я зрозумів. Добре. Чого страшного? Сюди, сюди, сюди. Ні-ні-ні. Я тебе похиляю. Захоплюй, захоплюй. Захоплюй. Угу. Ні, не треба.
Захоплюю будиночки. Просто. А можна донизу йти? Це, типу, якийсь, мабуть, прикол. Підхиляли його. Так. Ні. А це смішно було. Добре. Так, зробимо на всякий випадок ще захист наших копалін. Зробимо ще одненько. Давайте поліпшення поки зробимо ось так. Ще поліпшення, ще стайню. Угу. І я не побачив, що у нас немає людей працездатного віку, які би могли би народжувати, як кажуть. Так, давайте вийдемо всі сюди. Ага, я все ж таки побудував. Чітко. Виходьте ось так. Наша копальня. Поліпшення, в принципі, можна навіть, я думаю, зробити церкву, депо, перейти в 18 сторіччя, тому що зараз гра може затягнутись. Здається, ми будемо не в дуже добрій позиції. Так, вугілля, що тут? Золото і камінчик. Давайте зробимо так. 5. Ага. Залізо є, золото, камінчик. В принципі, на камінчик можна буде зробити. Будуйте поки так. Я дивлюсь, що все ж таки доведеться побудувати. Ось так. Так, вибачаюсь. Йдіть нагору. Одре. Будуйте. Так, ви добровольці. Сюди ось так. Кінноту. Дві навіть. Ви будуєте. Ось так. Золото 5. Давайте з заліза. Ого. Переходимо в 18 сторіччя.
Добиваємо вже одну націю, щоб було просто нам легше. Вийдіть сюди. Пушки. Гармати. Гармати. Так. Це драгон 18-го. Йому поліпшення. Тут у нас поліпшення робимо. Так, що у нас золото 5000. Давайте з дерева. Угу. Слабовато. Давайте з вугілля. Теж слабовато, але 5000 зробимо все ж таки. Угу. Пробили. Є у нас якась нація. Ще одна. А, є? Чи ні? Чи це ж та ж сама? Угу, та ж сама. Ну, добре. Тоді ідіть. А давайте тут. Що це таке? Ага. Так, супер. Ходять собі. Спокійно щось будують. Молодці. Я вас вітаю. Падре. Давайте потім зробимо, що сил по 7 тисяч. До речі, мішочки можна. Це 9. Давайте на камінчик. На камінчик у нас вже поліпшений. Вперед. Так. 76. Угу. Ось так. Де у нас пушки? Гармати, точніше. Довго виходять. Давайте зробимо ще одну гарматню. Точніше, депо. Але гарматня звучить непогано. До речі. Ми що, не можемо? Можемо. 30. Ого, 120. Точно забув про них. Ну, у мене тут, угу, якщо б я підійшов сюди, в принципі. Ага, я пам'ятаю, він пізніше добудував, то можна, треба було би навіть на саму гору підходити. Ну, в принципі, мій союзник побив 2000. Чи в мене був 2000? Ну, когось там було. Оце я прогнувся. Оце цікаво, чому? Що тут таке трапилось? Пішов прямо ще донизу, а потім вгору. Щось тут в мене. А, це, здається, в мене населення будівлі. От у мене реально ця проблема з будівлями.
Треба це вирішувати. До речі, хочу сказати, що можете запропонувати свої стратегії, якщо хочете, щоб я їх зіграв, якісь цікаві там початкові налаштування перед грою, там будь-які просто цікаві, які вам хочеться подивитись, я спробую їх реалізувати. Можливо, деякі смішні, можливо, деякі виклики в самій грі, там зробити щось, налаштування, які захочеш, а от в самій грі, там, не знаю, козачками пробігти по всьому полю, щоб тебе там не прибили, там, або зайти, як я, в куток, там когось постріляти, <laughs> або селянином зайти. Ну, тобто пропонуйте все, що вам цікаво. Спробую це зіграти. Ну, добре, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!